Інколи не вдається зцідити груди ні руками, ні молоковідсмоктувачем. Чому? Мами так і кажуть, молоко не виходить з грудей, бо оця зона ареоли дуже тверда, як луб. Спершу треба лягти на спинку і зробити отакі рухи. Натискаємо посередині, щоб між пальцями залишився сосок. І потримали так. Потім поміняли пальчики. Отаким чином натискаємо, щоб між пальцями основа соска залишилась. Потім знов поміняли. Починаємо міняти пальці, коли пальці гарно уходять в глибину ареоли. Після цього ваш сосок буде дуже гарно виходити, тут все буде м'ягенько, і тоді вже можна братися за зціджування. Молоковідсмоктувачем не забуваємо, щоб не ставили саму максимальну тягу, бо груди не віддають молоко, бо чим больніше, тим менше вирогідніше, що спрацює окситоцин, і молоко буде гарно виходити. Тому попрошу вас, будь ласочка, бути ніжними до своїх грудей. Якщо зціджуємо руками, ставимо пальчики на кордон ареоли, натискаємо в глибину і зводимо ці пальці під ареолою в глибині. Робимо такі м'які, ніжні рухи. А потім отак можна по всьому периметру молочної залози пройтися, щоб гарно зцідити всю молочну залозу.